Квас з буряків для борщу. У дві треті трилітрової банки або каструлі треба покласти промиті, почищені і порізані буряки. Потім треба залити перевареною водою і поставити в тепле місце. Треба, щоб буряки скисли. Якщо хочете, щоб буряки скоріше скисли, то дайте кілька шматків чер- черствого хліба будь-якого виду, хоча найкраще, щоб він був чорним. Але цей квас також ви можете випити, тобто ви повинні, якщо хочете його випити, розвести водою, додати цукор, підігріти і все, ви можете його пити, але це вже за бажанням. Ви можете або використати його для зупи, борщу, або випити. Ну це вже на ваш вибір. Так, перейдімо до приготування борщу. Спершу потрібно дати триста-чотириста грамів м'яса. Ну, хто як хоче. Хто хоче більше м'яса, той триста грамів, хто менше, той чотириста. Тоді м'ясо треба відварити у воді. У, ну, вода має мати дві-три літри ємкості. Окремо треба зварену квасолю, один стакан. Має бути яська або мала квасоля, бажано біла. Тепер потрібні два середні буряки на дві-три літри. Їх, звичайно, ви можете зварити, але бабуся не радить цього робити. Так що, якщо ви хочете за бабусиним рецептом, як вона радить, то краще не варіть їх. Йдімо до засмажки. Для того потрібно одну велику цибулю, яку треба засмажити на кокосовій олії. Туди додати сірий буряк і моркву, які треба терти сирими. Тоді все це треба підсмажити. До цього всього треба додати одну столову ложку цукру і бурякового квасу. Хто хоче гостріше, щоб було, то може додати більше квасу. Також можна додати свіжий помідор. Потрібно Видушити у засмажку два зубці часнику. Бажано великих час... ну, частичин великих, бажано, бажано великі частичини, але якщо у вас нема великих часничин, ви можете й середні дати. І потрібно додати спеції, лавровий лист, зелень, перець, сіль та інші спеції. А потім уже наостанок потрібно, щоб усе прокипіло. І треба додати домашню сметану. М'ясо, яке варилось в борщі, поріжте на шматки і додайте на порції. Ну, скільки там буде людей, стільки і додайте. Ну, я, а я вже раніше вам сказав, скільки м'яса треба додати, тому, відповідно, ну це на одну людину, якщо що. Якщо у вас буде п'ять, ви множите на п'ять. Ну, десь так. В Україні. Героям слава! Смакуйте червоний український борщ по-українськи і по-козацьки.